Друзі, я вас вітаю. Покажу вам сьогодні цього красення Renault Megane 4 2018 року випуску. Зверніть увагу, як я як, як вдівся по кольору під нього. А? До речі, офігенний колір. Не знаю, як він називається, чи Кенді, чи як, але на сонці виглядає отако. От Реально крутий колір. До речі, в такому кольорі у нас на сьогодні є ще на майданчику два таких же самих Мігана, і ще є Grand Scenic в такому ж кольору. По Міганам, до речі, є великий вибір, є в білих кольорах, в сірих. Немалий вибір, е, півторашка дизель, комплектація Zen. Зараз вам покажу його ззовні, як він виглядає, і перейдемо до комплектації. Погнали! Як бачите, автомобіль на, на французьких номерах, але він розмитнений, сертифікований і готовий до першої постановки на облік. Маємо легкосплавні диски. Так, так, Диски, в зенки не колпаки, так як дуже часто в зенках йдуть саме колпаки, структурні, підіспіцеві штамповані дисочки. В даному випадку у нас легкосплавні диски, маємо парктроніки задні. Задні парктроніки. Так, тако пройдемось вокруг, покажу, як він у нас виглядає. По місцю виписуємо договір купівлі продажу, це орієнтовно година часу, і можна машинку їхати, вмрев ставити на облік. Під капотом наш улюблений К9К. Півторашний дизельок в парі з механічною коробкою передач. Мотор, звичайно, мився, як і проходилась хімчистка, обов'язково, щоб автомобіль мав охайний вигляд, гарненький чистенький, щоб був. Так, Покажу стан салону. До речі, я постелив новенькі Ева коври. Тобто В майбутньому у вас питань по коврам не буде. Як часто перекупи кидають, взагалі листочки якісь туди, щось кидають, страшне, і потім шукаєш, що коври купуєш. Тут вони є, це вже. Великий плюс, як не як, EVO коври теж гроші коштують. Так, пробіжимось по комплектації. Маємо скло, підіймачі передні, задні, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, воді, водія є мікроліфт сидіння. Далі є регулювання керма по глибині та по висоті. Як бачите, 155 тисяч пробігу. Це рідний підтверджений пробіг виписку з аукціону можу дати. Також зараз-код е, візьму е, вам покажу. Якщо що нажмете паузу, візьмете він-код, пробіг. Двузонний клімат-контроль, багатофункціональна мультимедіа. У нас тут можна змінювати режими, е, режими. змінювати приборку. Ага, от вона. Змінювати дисплей, можна міняти кольори. Потім і можемо міняти е, саму приборку. Мені оця найбільше ні, не оце, оце мені найбільше подобається. Тако в червоному спортивному кольорі буде. Так, двозонний клімат-контроль є екорежим, система стоп-старт, підігрівець зеркал заднього вікна. Автоматичне перемикання рециркуляції повітря. Е, відповідно, є у нас датчики дощу, датчики світла, шкіряне кермо в дуже гарному стані. Е, Круїз контроль обмежувач швидкості на кермі, е, регулювання і гучності тут. Взяти слухавку тут. Далі, е, далі, далі. Є голосовий набір номеру телефона, але він працює тільки в парі з російською мовою, на жаль. Так, що ще розповісти? Механіка шестиступка. Підлокітничок у нас рухається туди-назад, документи на автомобіль, дві ключ-карти. Погнали далі, покажу по салону. Ззаду у нас є воздуховоди. Так, багажник. Шторка на місці. Пол у нас може скластись донизу і буде більше місця, так як під низом є фальшпол. По бокам у нас кармашки. Ось такі от. Роз. І два. Тут у нас французи залишили навіть з домкрат, ключі залишили. Салону покажу, салон в гарному стані. Також також великий є бонус, скажімо так, для пасажира є мікроліфт сидіння. По матеріалам тут все без питань. торпеда у нас мягенька Карти у нас теж мягенькі, по матеріалам він класний, по ходовці все збито, все супер. Четверте покоління мені взагалі дуже подобається. А, і саме головне, саме головне це підстаканники. Нарешті вони тут є, так як в третьому поколінні підстаканники – це реально біда. Що ж, цей автомобіль у нас в наявності в Вінниці, є ще великий вибір по міганам. Є навіть один чорненький у нас талісман на сьогодні. Деякі автомобілі готуються, фарбується бампер, вводиться косметика. Е, великий вибір по автомобілям. Побачите більше машинок у нас на сайті vincar.com. Е, плюс підписуйтесь на телеграм. У нас бувають е, такі акційні пропозиції, коли заїжджає автомобіль в Вінницю і е, нам керівництво дає гарну ціну. Для вас ви можете взяти як і на реалізацію, так і для себе за гарною ціною автомобіль без підготовки. Без підготовки це буде брудний автомобіль. Можливо, як на сусідньому цьому міганчику потрібно якийсь бампер підфарбувати, ще щось, але цінник буде нижче не за ринка. Так що звертайте увагу на це, підпишіться на телеграм. В першу чергу все опублікуємо в телеграмі. Не забувайте. Слідкувати, якщо вам надоїдає сповіщення, тому можете їх відключити в принципі. Так що, теле, Телеграм в першу чергу у нас. Ну, і Більше машинок на сайті можна подивитись. Що ж, цей автомобіль в наявності в Вінниці. Всі документи повністю готові. Виписуємо договір купівлі-продажу і можете ставити його на облік. Будете першим власником в Україні. Дякую, що ви з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.